Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, сьогодні в нас відео буде про продовження будівництва нашої бісєдки. Точніше, розмірами бісєдка у нас три на три. Той, хто дивиться YouTube канал мій, той вже бачив декілька частин у нас там виходило про будівництво. А сьогодні продовжуємо. Так як, друзі, були свої такі невідкладні справи, займалися іншими справами. Плюс те, що ще дуже така невиносима жара пекла, сьогодні більш-менш така прохолодна погода, будемо продовжувати будівництво. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Ну що ж, получається, маємо такий загальний вид нашої бісєдки. В принципі, вона вже практично дороблена, але є ще певні нюанси, які потрібно доробити. Минуле відео у нас закінчилося тим, що ми вкривали нашу кришу профлистом, обробляли деревину із верхньої частини оліфою. В принципі, роботу робили, трошки не доробили. Так як були по годині відключення світла, не було часу його все встигнути зробити. Потрібно зараз розпустимо один профлист наполовину, дошиємо ту сторону, дошиємо цю і, в принципі, кинемо ще коньочок, і вже в нас по криші буде капітально. Далі планую зашити все. Получається, металочерепиця, в мене там обрізки є. Думаю, фронтони позашиваємо металочерепицею. Одне, що я без вас, друзі, зробив, так це установив підлогу в нашій бісєдці. Получається, що був у мене такий матеріал, такі щити вдома із дерева. Якщо б виписувати деревину чи замовляти в магазині, то мені б сюди вартість обійшлася десь би в районі семи тисяч. А так, постелили, да, десь воно щось якесь не таке. Ще, друзі, не завершений проект. Сюди ми будемо ще купляти лінолеум, настелимо сюди лінолеум, щоб в подальшому, якщо навіть така грязна пора року буде, там осінь чи весна, щоб у нас, друзі, тут зайшов, підлогу протер і все було чистенько, гарненько. В принципі, це саме буде такий кращий варіант, ніж би була сама дерев'яна підлога. Відключення світла в нас вже в дії, світла немає, не буде декілька годин. Думаю, зараз приступимо до іншої роботи. Так як, друзі, нам потрібно зачистити всю цю поверхню дерева від колючок, щоб підготовити все до покраски. Ну, перед тим ми зараз обійдемо все щоткою по металові, уберемо лишні оті всі колючки і планую обробити всю цю деревину переробкою соляркою. Хай воно трошки напитається дерево, щоб менше був розхід покрасочного матеріалу. Краску вже всю замовив, та, що мені потрібна на дану бесідку. Думаю, сьогодні воно все впитається, завтра вже будемо займатися покраскою. Так що, друзі, робочий такий наш день уже, я думаю, всім зрозумілий. Будемо приступати до роботи, так як роботи дуже багато і потрібно його сьогодні, друзі, все встигнути. Так що, друзі, гарного вам перегляду.
В принципі, працюємо ми біля нашої бісєдки вже практично весь день. Робота в нас дуже сьогодні така забарна. Через те, що до обіду світла не було, зараз світло появилося, будемо робити іншу справу. Покажу, що я встиг зробити практично, ну, часиків за три-чотири.
У нас робота сьогодні полягала в тому, що потрібно було обробити наше дерево на бісєдки, щоб воно менш так портилося, і в принципі підготовити його все під покраску. З роботою ми цією всією справилися, смотриться все доволі непогано, гарненько так. Обійшли повністю по зовнішній стороні, по периметру всю бісєдку, повикрасювали, все мені подобається. Також обійшли все внутрішню сторону, получається, вже в нас тут порядок. В принципі, одне, що ми не встигли, так це обробити кришу, так як просто часу вже не вистачить сьогодні багато справ зробити. Думаю, завтра з самого ранку встану, дороблю вже кришу і буду займатися цілий день покраскою нашої бісєдки. Звичайно, дуже така забарна справа, літрів шість пішло в нас розчину, точніше, ми його все пропитували отработаним маслом і соляркою. І що в мене сьогодні залишилося ще по роботі, що потрібно доробити наші фронтони. Позашиваємо все ми металочерепицею, тільки що повирізав усе розмірами, які мені потрібні. І якраз зараз, я думаю, всю цю роботу бистренько зробимо. Довкриваємо нашу кришу, так як в нас трошки тут є такі недоробітки, поприкручуємо наші конючки і, думаю, вже на сьогодні робочий день буде завершатись. Так що працюємо, друзі, обов'язково покажу результат, який в нас вийде. Ну що ж, друзі, в принципі, робочий день у нас вже йде до завершення, так як цілий день трудимося біля будівництва нашої бісєдки, результат у нас, друзі, капітально мене так порадував. Дуже така насичена робота у нас сьогодні вийшла. Основна робота у нас полягала в тому, що потрібно було підготовити, обробити і підготовити наше дерево під покраску. Цю роботу ми практично виконали на всі сто процентів. Залишилася в нас внутрішня сторона криші, і її потрібно завтра з самого ранку обробити. Будемо обрабатувати, як і всі ці сторони, отработкою масла і соляркою. Це раді того, щоб наша криша не впитувала лишню вологу і взагалі, щоб вона трошки довше трималася, ніж зазвичай.
В подальшому також ми зробили нашу кришу. По криші в нас були тут певні такі нюанси. Не довкривали трошки ми профлистом, не довкривали ми нашими конючками. Всю цю роботу ми зробили, з кришею лишніх таких проблем немає. Друзі, ще що встигли за сьогоднішній день зробити, це ми зробили, позашивали фронтони з цієї сторони, з тієї сторони так же само. Були в мене невеликі такі обрізки металочерепиці на господарстві, нічого зайве не купую, так як стараюся більш такий економний варіант зробити, лишніх коштів немає. Був у мене бюджет на дану постройку, і ми вже трошки за, так сказати, бар'єр нашого бюджету вийшли. І стараюся ліпити з тих матеріалів, які в мене є на господарстві. Звичайно, в нас вийшло все доволі непогано. Одна сторона, ось з цієї сторони видно такий незначний косячок, воно трошки так кидається в очі, але я думаю, з понеділка поїдемо, докупимо обліцовочну доску на нашу бісідку, обійдемо повністю по периметру, будемо купувати доску сто п'ятдесятку, думаю, все воно перекриє і нічого лишніх таких проблем видно не буде. І в принципі, друзі, я думаю, що все ми встигнемо доробити за декілька днів. Підрахуємо, скільки ж в нас вийде вартість даної постройки, так як бесідка вона не маленька, дуже багато такого основного матеріалу пішло, це деревина, і порахуємо, скільки ж у нас чого вийде. Так що, друзі, я з вами не прощаюся, завтра обов'язково побачимося при покрасці нашої бесідки. Для мене це буде завтра, а для вас це лише одна мить. Робочий день наш вже сьогодні розпочався. Сьогодні наша робота буде полягати в тому, що потрібно нам сьогодні викрасити бесідку. Замовили фарбу двох кольорів, це білого кольору, і замовили також коричневого кольору. Це гумова фарба, мені вона подобається тим, що вона без різкого такого запаху, легко краситься і плюс дуже такий великий в тому, що вона не вигоряє на сонці. Получається, вже розпочав всю цю роботу, викрасив уже опори на дані бесідки і залишилося нам прокрасити стіни в білий колір. В принципі, зараз покажу, який результат у нас получився. Основну таку роботу вже знімати не буду, так як матеріал уже дуже великий, в одному відео його не вмістиш. І думаю, вже покажу кінцевий вам результат. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Получається, з зовнішньої сторони маємо таку красоту, доволі непогано так поєднуються ці всі кольори. Звичайно, воно вже і так красиво, але хочеться оці всі наші стіни викрасити в білий колір. Думаю, дуже буде воно все так гарно поєднуватися. Внутрішня сторона також в коричневий колір, опори наші викрашені. І зараз викрасимо в білий колір і планую ще повністю нашу бесідку обшити тіньовою сіткою. Ну що ж, друзі, получається, доробили вже ми сьогодні нашу бесідку. Практично вона вже готова процентів на дев'яносто. Зараз покажу загальний вид, що в нас вийшло зробити по роботі, і потім, друзі, поговоримо.
Маємо таку загальну картину по нашій бісідці. В принципі, роботою ми задоволені на всі сто процентів. Хоч і не дуже великий такий у нас опит у будівництві, ну робота в нас вже зроблена. Саме перше, що ми сьогодні зайнялися біля нашої бісідки, це фарбували повністю дану бісідку у нашу фарбу, що вже замовляли декілька днів назад. В принципі, дуже непоганий такий результат у нас получився через те, що фарбували балку брус ми в коричневий колір, а наші стіни фарбували ми у білу фарбу. І з білою фарбою виникли певні такі проблеми через те, що перший шар фарби, як нанесли, був такий більш чорний відтінок. Прийшлося наносити два-три шара в деяких місцях, щоб повністю висвітлити наше дерево. В принципі, хоч і робота дуже така забарна, тяжка, ну робота того стояла. Передньої, друзі, частини виглядає все в нас також таким образом, все в нас вийшло гарненько. Це ще не допрацьований проект, тут ще дуже багато таких невеличких моментів потрібно все доробити. Я думаю, що з понеділка ми всі ці нюанси вже доробимо і з бесідкою у нас буде вже повне завершення. Через те, що в нас сьогодні вихідні дні розпочалися, магазини будівельні всі закриті і прийдеться всі матеріали докуповувати вже із понеділка. Також сьогодні поїхали, купили тіньову сітку для нашої бесідки, щоб менше сюди муха залітала, плюс те, що сонце не буде напікати. І поїхали, друзі, брати з розрахунком десять метрів по довжині, вона йде по ширині у нас півтора метрова, а це я брав із таким запасом, що щоб наверняка воно вже вистачило. Але вийшла трошки така нестандартна ситуація, в мене без проблем на господарстві взагалі не буває. І вийшло через те, що замовили десять метрів, приїхали додому, почали з дружиною все його ліпити. І вийшло, що переміряли повністю вдома вже всю цю метровку нашої сітки, і вийшло у нас, що не десять метрів нам одрізали, а вісім з половиною. Неприємна така звичайна ситуація, хотілося його сьогодні все доробити, щоб уже з цією основною роботою було все покінчено. Ну нічого, я така особо не скандальна людина, я вже буду докупляти цю всю сітку із понеділка, купимо тут лишній отой метр, допрацюємо і вже, друзі, буде нам на майбутнє урок. В загальному видові із середини в нас вийшла така красота, у нас воно трошки таке вийшло із запасиком, ну воно нічого тут страшного, картину, друзі, не порте. Все затіняє, все гарненько зроблено, і як я вам говорив, не хватило в нас буквально тут сорок сантиметрів міряли нашої сітки. Прийдеться тепер оцей кусочок до цієї балки одрізати, щоб уже суцільним куском оце все повністю зашити оцю сторону. Всі ці допрацювання, друзі, будуть і вже дороблятися із понеділка, так що якось так. Кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.